Що ж, вітаю! Якщо ми вчергове зустрілися з вами на Ютубі, то це означає, що ви дивитеся свіжий випуск A I новин AlpiNEWS. І з вами я, його ведучий Влад. Я не знаю, за що саме ви любите нейромережі, а мені дуже подобаються їх можливості та швидкість, з якою з'являються нові нейронки або оновлюються вже існуючі. Тиждень, що минув, не став виключенням. Були і новинки, і круті оновлення, і, звісно ж, куди без Опри Вінфрі, дрібки сексу та колишнього арештанта, засновника Телеграм Павла Дурова. І почнімо з дійсно крутого оновлення. Нарешті можна забути про чотирьохсекундні відеообробки та кропітку роботу в монтажних програмах. Runway додала у Gen три Alpha можливість створення відео до сорока секунд. Наразі це відрізняє цю нейронку від решти конкурентів на ринку. До того ж, для креаторів зручніше працювати з таким матеріалом та отримувати цілісні історії. Єдиний мінус, який вже встигли відмітити користувачі, довжина відео прямо пропорційна кількості артефактів, які зможуть з'явитися у кадрі. До речі, я не знаю, якій саме нейронці ви надаєте перевагу при генерації відео, а про себе можу сказати відверто, я вже просто не встигаю їх тестити. А китайці презентували чергову новинку. Китайський гігант, e-commerce Alibaba та інвестиційна компанія Tencent представили A I-відеогенератор Minimax. Hailuo. За їхньою інформацією, Minimax вміє генерувати високоякісні ролики з нуля, але є невеликий мінус – їх довжина обмежена лише шести секундами. А промо-ролик, який демонструє можливості нової нейронки, зробили майже на дві хвилини. Подивимося, чи стане Minimax серйозним конкурентом для вже існуючих відеогенераторів. Чи це ще один інструмент для створення дивних відеороликів за допомогою A I. Його можуть затестити тільки ті користувачі, у яких на даний момент є діючий китайський номер. Тож, на жаль, для нас не дуже підходить. Хоча, якщо ви в Китаї, пишіть про це. А також пишіть в коментах, в чому саме ви генеруєте відео та чому обрали цю нейронку, а не іншу. Потеревенимо трошечки. А що робити, коли немає потреби створювати повноцінне відео, проте хотілося б трішечки оживити світлину? В цьому випадку для вас у нагоді стане A I-сервіс LeiaPix. Вона ідеально підходить для випадків, коли вам не потрібен рух, але хочеться додати картинки трошки глибини та об'ємності. На старті вам дають сто кредитів, яких достатньо для розуміння можливостей нейромережі. Також оновилася ще одна нейронка для генерації відео. Luma оновила Dream Machine до версії один крапка шість, додавши функцію Camera Motion, що дозволяє керувати рухом камери. Просто пишемо в промпті камера та обираємо один з варіантів. Камера рухається вліво, вправо, вгору, вверх. Push або pull може наблизити або віддалити зображення. Також є пан з панорамним рухом камери вліво або вправо. Orbit – камера буде рухатися по орбіті проти годинникової стрілки чи за нею. І також crane рух краном вгору або вниз.
Також, як я і обіцяв, декілька слів про батька ста дітей та одного популярного месенджера Павла Дурова. двадцять восьмого серпня французький суд все ж таки випустив його під заставу у п'ять мільйонів євро. Майже одразу після звільнення папараці сфотографували Павла з його супутницею. Зважаючи на тридцятиградусну спеку, що стояла в Парижі, багато хто дивувався вбранню батька Телеграм. А тепер декілька веселих і не дуже фактів про те, що наразі відбувається навколо Павла Дурова та його соцмережі. Напередодні звільнення Дурова за нього вписалися, як ви думаєте, хто? Смішарики. Мабуть, саме тому французька Феміда і здригнулась. Ірина Болгар, мати приблизно трьох відсотків дітей Дурова, саме він наполягає, що в нього близько ста нащадків по всьому світу, подала у Швейцарії позов, звинувачуючи колишнього батька у застосуванні насильства до свого молодшого сина, а також у несплаті аліментів, починаючи з вересня дві тисячі двадцять другого року. Південна Корея після звільнення Дурова у Франції також звинуватила Телеграм у розповсюдженні порноконтенту та пригрозила закрити месенджер. Команда Телеграм вибачилася та сама прикрила один сумнівний канал із порно. Наразі Павло Дуров шукає житло у Парижі. Йому не заборонено пересуватися країною, проте він двічі на тиждень повинен відмічатися у поліцейському відділку. І родзинка вам на круасан. Застава у п'ять мільйонів євро буде вноситися частинами. Десь тут можна було б зробити інтеграцію Монобанк оплата частинами. Скільки вже внесено грошей, правоохоронці не розповсюджують. До речі, ми також не гірша французької правоохоронної системи і також надаємо можливість сплачувати доступ до нашої навчальної платформи Alpi, яка присвячена вивченню суто штучного інтелекту, оплатою частинами. Тобто, наприклад, в пакеті Prime річну плату в тисячу двісті євро можна розтермінувати на дванадцять платежів, і це виходить сто євро на місяць. Причому банківські відсотки сплачує саме компанія French AI. За ці гроші користувач отримує щодня нову навичку для використання штучного інтелекту в житті, побуті, навчанні або на роботі. Також доступ до вже існуючих курсів або ж навичок, а також до нових курсів. Окрім цього, можна скористатися знижками від партнерів платформи. Більш того, платформа Alpi – незамінний інструмент для фрілансерів, які вирішили для себе заробляти за допомогою штучного інтелекту. Саме платформа стає майданчиком для спілкування та обміну досвідом серед однодумців, які розбираються в AI-інструментах. До цього моменту не існувало подібної спільноти, та ще й де можна спілкуватися виключно солов'їною. Щоб більше дізнатися про нашу платформу, переходьте за посиланням в описі відео. Про вплив AI замислилась й відома американська телеведуча Опра Уінфрі. Вона з командою готує спеціальний випуск на ей бі сі, присвячений штучному інтелекту у програмі AI і наше майбутнє з ОпраУінфрі, яка вийде дванадцятого вересня. Вона обговорить вплив штучного інтелекту з такими ключовими фігурами, як засновник Microsoft Білл Гейтс, голова OpenAI Сем Альтман та директор еф бе ер Крістофер Рей.
У передачі також візьмуть участь техноблогер Маркус Браунлі та експерти Центру гуманітарної технології, які попереджають про ризики AI. Мета телепрограми – дати глядачам глибоке розуміння AI та залучити їх до найважливішої глобальної дискусії двадцять першого століття. Ми вже не один раз сказали, що знайомитися із штучним інтелектом можна у різному віці. Наприклад, Опрі Уінфрі в цьому році виповнилося сімдесят років. Проте вона вирішила не обходити своєю увагою це питання. А у Великобританії у цьому навчальному році проведуть експеримент із підлітками. Кілька шкіл відмовляться від вчителів у класі на користь штучного інтелекту. Це буде перший випадок у Британії, коли двадцять учнів навчатиме у класі не вчитель, а штучний інтелект. ШИІ буде використовуватися на таких уроках, як математика, англійська, інформатика та, можливо, географія. Платформа розумітиме, що школярі добре знають, а що ще треба вчити. Потім вона адаптує знання під кожного. Існують побоювання, що діти багато втратять від цього досвіду, тому що їм потрібні вчителі та слід взаємодіяти з однолітками. Але наші читачі у Телеграм з цим не згодні. Наприклад, ось такий комент під цим постом залишила постійна читачка нашого Телеграм-каналу. Ці страхи – дурня. По-перше, в школах залишилися такі динозаври, що для цього покоління ці вчителі стануть гальмами. По-друге, наявність вчителя втюхує дітям, що отримати знання можна лише через посередника. На сьогодні це вже утопія і знову гальма для особистого розвитку. Взаємодія з однолітками може відбуватися більш екологічними способами в різних гуртках або клубах, наприклад, ізостудії, футбольні клуби, школи з програмування чи конструювання. Там збираються групи за спільними інтересами, а не так, як в школах, збірна солянка. Буває така взаємодія, що краще без неї. Кажу з власного досвіду. Діти вже третій рік вчаться у дистанційній школі. Ми, як і інші канали, що поважають чесні новини, вирішили боротися із брехнею та спростовувати фейки. Отже, влітку вже декілька разів розганяли новину, що роболялька на ім'я Саманта навчилася говорити «ні», якщо панянка відчуває з боку власника агресію чи неповагу. Вона вимикає моторні функції та переходить у режим манекена. Проте цю новину спростував сам розробник секс-робота, інженер Сергій Сантос. Він сказав, що такого режиму просто не існує, а на що ЗМІ запустили цей фейк, він не знає. А яке ж тоді місце людини, якщо роботи навчаться самостійно займатися сексом? Все просто. Люди стануть тестувальниками секс-ляльок. Саме на таку позицію компанія Doll Authority шукає співробітника, якому пропонує платити п'ять тисяч чотириста доларів на місяць. Оплачувані відрядження в Азію, знижка на продукцію і навіть безкоштовний абонемент до спортзалу. Окрім тесту самих ляльок, претенденту потрібно буде вивчати можливості AI, вбудованого у моделі, та пропонувати ідеї для покращення інтерактивних можливостей ляльок. Єдине, що не зрозуміло, чому у вакансії вказано, що робота віддалена.
А якщо ви захочете дізнатися, які нові нейромережі з'являться наступного тижня, які професії будуть популярні на ринку праці в майбутньому, або ж вам просто не байдужа доля Павла Дурова, тоді підписуйтесь на наш канал Alpi Live. До речі, на нашому каналі невдовзі, окрім дайджесту новин, будуть з'являтися нові формати відеоконтенту. Отже, не перемикайтеся. І зустрінемося в кращі часи.